Всім привіт, друзі! Мене звати Artem Play, і це обіцяна друга частина типів футболістів. Перша, як я побачив, непоганенько так залетіло. 78 переглядів на момент зйомки цього відео. За що вам дуже дякую. В цьому відео я, перш за все, скажу дисклеймер, бо я не хочу нікого образити. Це є лише моя думка і мій досвід, як я казав в кінці першого відео. Але скажу що зараз на початку. Ну і поїхали. І перший тип — це Крістіану Роналдо. Він зазвичай капітан якоїсь команди, бо грає дуже добре. Він дуже злиться, якщо хтось показує якесь святкування. Ну, я зараз маю на увазі не самого Криша, а саме того типу, який грає, як розказано в цьому відео. Коли хтось показує святкування, то він дуже злиться і думає, що він зараз заб'є хет-трик, робить вигляд, що він обводить когось, постійно в перервах гри він відроблює, він придумає якесь святкування. Ну і на цьому святкуваннями все. Також у нього дуже розвиті капітанські інстинкти, бо він дуже часто керує гравцями, розповідає, каже їм, куди потрібно стати і таке інше. І другий тип — це той самий Ліонель Мессі. Він грає добре і на полі з гравцями поводиться добре. Ну, я маю на увазі не самого Ліонеля. Я маю на увазі гравця, який грає точнісінько так само, як цей тип. Він дає паси на пусті, обводить всіх, ну, як справжній Лео. Він не думає тільки, як грати в соло, хоча деколи буває таке. Але зазвичай цього гравця беруть завжди до себе в команду. І через це часто бувають сварки між тим, хто з ним буде грати. Ну, на цьому ми з другим типом будемо закінчувати. І тепер третій, останній на сьогодні тип. Це Неймар. Ну, тут багато є людей, які можуть бути схожі на Неймара по багатьом різним фактам. Ну, перший — це фінти. Фінти, коли людина це обводить когось всілякими трюками, підкидаючи м'яч, ховаючи його, рухаючи ногою так, щоб його не можна було забрати. Ну, для тих, хто не знає, що таке самі фінти. А для тих, хто знає, то ось. Цей тип зазвичай всі не обводить, як Мбаппе із першої частини. Він його протиполежність. Він зазвичай всі хоче обводити красиво, на фінтах, перекидуючи, роблячи веселку, Також він дуже часто під час футболу грає босими ногами та за ним дуже багато всілякої естетики по типу форм і т.д. т.п. По-друге, це усілякі травми. Це коли він часто грає не дуже обережно, і через це у нього можуть бути шрами на ногах або прості царапини, синяки. Ну, думаю, друзі, усі такої долі. В футболі часто царапатись. І останнє — це симуляції. Бо коли він... Вибачте за це. Ну, так ось, травми, тобто симуляції. Він, коли хтось його нечайно штирхає, він падає на землю і каже, що фол я ставлю. Зазвичай це може бути простий корпус чи таке інше. Після цього, якщо з ним ніхто не згоджується, то він каже, що він зараз всіх виграє, і вмикає того самого Кріштіану Роналду, який є першим типом цієї частини. Ну а ось і все. З типами ми закінчили. Ми розібрали сьогодні три типи. Це легендарна трійця 21 століття сучасних часів: Роналду, Месі, Неймар. Ми розібрали, які люди в дворовому футболі можуть грати, як вони. На чих хто на кого схожий. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ця частина вийшла трохи більшою, ніж перша частина. І сподіваюся, що в цій частині я більш детальніше розібрав різних футболістів та різних людей, які грають так само, як і вони. Ну, схоже грають. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім бувайте!